Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо з вами розклад на тиждень з 20 до 26 січня, хотіла сказати грудня, для усіх знаків зодіаку. І, як зазвичай, ми починаємо від овнів. Дорогі овни, у нас сімка мечів. Сімка мечів говорить про якісь крадіжки, обмани. Будьте обережні цього тижня, оце вже зразу. Обережно. Хтось може підманути, хтось може підвести, хтось може не прийти на свідання, на зустріч, на здибанку і тому подібне. Хтось може не дотримати свого слова, до речі. Ця карта ще говорить про те, що якщо у вас якась справа не вирішується, ви зможете її вирішити якимось неординарним способом. Тобто поміркуйте, зробіть якийсь план, ви досягнете свого результату тільки тоді, коли ви зробите так, як ніколи. Ось якось так. Зараз у нас будуть тельці. Дорогі тельці, ну, впертість. Імператор говорить взагалі-то про мужність, про якісь, скажімо так, про мужність, про системність, про якісь закони, про такі, знаєте, ну, ще можна сказати, от як би це, от вилетіло в мене слово з голови, гаразд, це вже, знаєте, старость не радость і склероз, шуткую, звичайно, але таке буває. Ось, забуваються слова, мало спілкуюсь, напевно, українською. Ось, ця карта нам говорить про те, що будуть якісь залізні закони, залізні якісь перепони. А ось, якщо ви хочете чогось досягнути, вам потрібен якийсь покровитель, людина, яка вам допоможе. Це може бути і батько, це може бути і друг, це може людина бути, на яку ви зможете впертися. Ось. І якщо у вас є якісь плани, дорогі тельці, обов'язково робіть, сказати, покроково, будьте вперті до своєї цілі, йдіть, якось так. Так, зараз у нас близнюки. Ну що ж, близнюки. Якесь у вас, ви знаєте, якась надія. От чомусь, я не знаю, ось, саме в цій колоді тут сонечко. Тобто дуже яскрава карта, і червоне, і жовте, і сонечко виходить, і травичка. Тут і надія, тут якісь хороші новини. Це паж монет. Паж монет говорить нам про якісь хороші новини, а особливо у фінансовому або в робочому. Тобто може прийти якась згода на роботу, якщо ви її шукаєте. Можуть вам, скажімо так, запропонувати якесь місце.
Тут може бути якась грошова винагорода. Звичайно, пажі – це також і малі діти. Це можуть бути ваші діти, ваші внуки. Будете займатися ними, з ними вчити щось, рахувати, наприклад. Ось якось так. Писати, рахувати. Так, тепер у нас раки. Дорогі раки, ну, в принципі, це ваша карта. Я тут не дивуюся. Ось, ви, в принципі, у раків це є ваша стихія. Ваша стихія, ну, скажімо так, не чітко бачити все. Просто все відчувати інтуїтивно, енергетичному полі. Ось. Але якщо придивитися до цієї карти, ми бачимо, що інстинкт вас цього тижня не підведе. Ваш інстинкт вам підкаже, де є небезпечно, де є безпечно, де куди йти. Тут головне, щоб ви дійсно не обманулися. Тобто може говорити про те, що будуть якісь нещирі люди, вам щось пропонувати, а вас до чогось підбивати. Будьте тут обережні. Ось, навіть якщо ви цих людей знаєте вже давно. Ось так якось. Так, тепер у нас леви. Дорогі леви, а тут закоханість. Тут і закоханість, тут і якийсь вибір. Тут може бути і дружба, хтось з кимось познайомиться, хтось з кимось подружить, хтось просто прийняє якесь рішення удвох кудись іти, робити якийсь бізнес і тому подібне. Тобто це може бути партнерство. Дорогі леви, кохайтеся та не з кацапами. Ось, а що можна ще сказати? Вибір. Вибір робіть серцем, інтуїтивно. Ось, не з страху, не з якихось, знаєте, в голові у вас сидить якась ідея. Тут інтуїтивно серце вам підкаже. Ось якось так. Так, діви. Тепер йдемо до дів. Дівам прийдеться прийняти конкретне якесь рішення. Прийміть його, не зволікайте. Ця карта також говорить про те, щоб ви відрізали щось, відсікали непотрібні речі, непотрібні люди. Тобто прочистіть своє оточення. Обов'язково цього тижня передивіться, хто вам потрібен, хто вам не потрібний. Знаєте, особливо, коли ви тягнете за собою якийсь чемодан без ручки. Він вам не потрібен, викидуйте його. Ось ця карта це й каже, прийміть це рішення. Ось. І навчіться цього тижня говорити так або ні. Тверде, впевнене так або ні.
Ну що ж, а тепер у нас Терези. Дорогі Терези, п'ятірочка мечів. Це і війна, це і програш. Ось, це і удар нижче пояса. Тобто хтось може вас, ну, скажімо так, куля в лоб, скажімо так, напряму зрадити, напряму покинути через якийсь скандал, через якусь неприємну ситуацію. Ця карта програється зачасту дуже болюче і дуже неприємно. Але ви знаєте ворога в лице. Розумієте? Ось якось так. Якщо ви минулого тижня підготувалися до цього бою, вам нічого не страшно. Ось якось так. Ви вистоїте. Можете втратити друзів, слідкуйте за своїми словами, можете когось скривдити, можете зробити собі когось ворогом. Тепер скорпіони. Дорогі скорпіони, у вас сила. Карта сили дуже хороша, дуже гарна карта. Це взагалі-то, ви знаєте, вам, можливо, вдасться когось приручити, а можливо, вас хтось приручить. В цьому немає нічого поганого. Це з одного боку. З другого боку, можуть хтось продавлювати свої, знаєте, от як діти. Діти, вони вміють продавлювати. Ну, ви знаєте як. Ось. Діти особливо дуже вміють люблячих батьків продавлювати. Що може ще бути? У когось може бути дуже гаряче свідання. Аж таке, що ого-го, аж буде зашкварчити. Ви знаєте, по силі, в принципі, може навіть відбутися дуже хороше знайомство. Чому? Тому що лев і дівчина, ви бачите, вона, якщо ви достатньо жіночна, а чоловік достатньо мужественний, мужчина справжній, то такий союз безкінечний. Прекрасний союз. Ось якось так. Якщо, звичайно, мужчина більш жіночий, а жінка, то тут вже йде дисгармонія. Ось якось так я бачу це. Так, стрільці. Дорогі стрільці, у вас підвішена якась, ви знаєте, глухий кут якийсь, тупикова ситуація. Якось підвішено все, не хочеться, можливо, щось і робити, можливо, взагалі якось візьміть цей час для себе. От ви виділіть цей тиждень для себе на самоті подумати. Не йдіть ні на які вечірки, не робіть ніякі галасні, ось це, не відвідуйте. Уникайте всього такого, щоб подумати. Ви знаєте, це вам не завадить. Ви зрозумієте, чому ви зайшли у глухий кут, чому ви зайшли в таку ситуацію, яка не має продовження, а вона може мати продовження. Ви знайдете, якщо не двері вам відкриються, то відкриється вам віконечко.
Ось якось так. Не будьте жертвою, не грайте жертву. Ось якось так. Так, після стрільців у нас козироги. Дорогі козироги, король мечів. Когось, можливо, призвуть у армію. Хтось отримає повістку, хтось відвідає зубного, хтось буде потребувати айтішника, зремонтувати комп'ютер, у когось буде операція. Ось, а по цій карті, в принципі, ідуть військові, лікарі, юристи, адвокати. Ось якось так. Якісь службовці теж можуть проходити по цій карті. Ця карта може бути і батька, може бути просто різкі відносини. Тобто це не зовсім сварка, але тут будуть говорити один з одним на таких, знаєте, трошечки підвищених тонах, як шеф з підлеглим. Можливо, це ви з своїм чоловіком, а можливо, ваш чоловік, або ваш сусід, або ваша сусідка з вами буде щось требувати від вас. Ось якось так. Тепер у нас ідуть водолії. А у водоліїв все прекрасно, все чудово. І ми йдемо. Ви знаєте, в мене згадалася пісенька, вона, правда, російською. Мы в город изумрудный, идем дорогой трудной, дорогой та-та-та-та, ви ж знаєте, так? От. Заветных три желания. Дивіться, ця карта взагалі-то вона така, знаєте, налегке, як то кажуть. Тобто, ви йдете злегенька, а в мене ще прийшла така злегенька по-польськи. Не заморачуйтесь цей тиждень, мої дорогенькі. Ця карта нам говорить, робіть новий початок. Забудьте старе, до речі, по цій карті вже зрозуміло, що ви залишили позаду щось старе. Старе життя, старих друзів, кудись переїхали. І налегке, не боячись, нічого не боячись, ви, значить, вже щось пережили. Ось, ідете вперед. Ваш інстинкт, ваше підсвідоме, ваша інтуїція вам допоможе. Ось якось так. Це може бути і народження дітей, це може бути і ваші діти. Будете займатися, можливо, дітьми або внуками. Тепер переходимо до рибок, дорогі рибки. А у вас якась складна ситуація, якась, знаєте, така непрозора ситуація. Щось вам буде не дуже легко. Можливо, буде боліти спина, а можливо, занадто багато буде у вас якоїсь роботи, багато завдань. Ви знаєте, це вже може початися, от якщо ми дивимося на картиночку, так, вже ваш шлях починається з важкості. Якщо ви хочете дойти до кінця цей тиждень і не впасти замертво, Скиньте всі проблеми. Ідіть на легку. На легку ідіть, піднімайтеся вгору. Бо інакше, ви знаєте, якщо ви починаєте цей тиждень вашу кар'єру з важкості, ой, я це не зможу, ой, а в мене це не вийде, і того, і сього, то ви не дойдете до кар'єри взагалі, навіть цей тиждень не дойдете. Ось якось так. Перерозподіліть свої завдання, якщо вам важко. З внуками, з дітьми, з чоловіком, з сім'єю. Дайте іншим своє завдання, так само на роботі. Не тащіть на своєму горбу все самі. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного тижня, дня, ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!